Технохвиля, хвиля.
Технохвиля.
ВТФК. Коледж News. На хвилі студентської енергії. Коледж News. Твої враження, твої новини.
Привіт усім, хто прямо зараз слухає Технохвилю ВТФК, чи то зручно вмостившись на диванчиках у коридорах нашого коледжу, чи ж просто увімкнувши улюблену драйвову програму на YouTube. 19 грудня на календарі, четвер, велика перерва, саме час почути актуальні новини і зарядитися позитивом. Нові здобутки наших студентів, ваші привітики для друзів і крута українська музика. Все це в ефірі Коледж Ньюзу вже за мить.
А що в коледжі?
Послідовників Ньютона в коледжі більшає. Чому небо синє, чому яблука падають на землю, а літаки здіймаються у височінь? Зрозуміти природні явища та технології, з якими стикаємось щодня, допомагає фізика. Випробувати свої знання природних законів на олімпіаді зібралися 26 першокурсників із різних відділень. Викладачі підготували для них майже десяток непростих задач, і це вам не просто формули переписувати. Тут довелося розраховувати швидкість товарного потяга, густину планети, висоту похилої площини і ще, ще багато цікавого. Максимум, який можна було набрати, це 30 балів. І знаєте що? У нас є абсолютний чемпіон. Павло Кузьменко з групи 1ТК, який вибив усі 30 балів. Браво, Павле! Друге місце розділили одразу п'ятеро студентів – Богдан Шершньов і Артем Ягодін 1КІ1, Дарина Лісняківська 1ЕП, Станіслав Літус 1ВЕ та Юліанія Германюк 1ОБ. А третє місце посів Олег Семенишин з групи 1РТ1. Вітаємо наших юних науковців і викладачів-наставників Людмилу Поліщук, Олексія Грабенка, Миколу Поліщука та Андрія Крисака.
ЄОселя – місток між теорією і практикою. Чи впливає доступна іпотека на попит, пропозицію та ціну нерухомості в Україні? Які методи її оцінки існують і як дослідити регіональні особливості ринку? Про механізми функціонування державної програми «ЄОселя» розповідали нашим студентам фахівці Вінницького регіонального відділення Асоціації рієлторів України. Майбутні оцінювачі з груп 2ОД, 3ОД та 1ОД отримали реальні знання про оцінку житлової нерухомості, враховуючи вимоги банків, страхових компаній та державних програм. Це не тільки теорія, а й практичні навички, які допоможуть їм розвивати кар'єру в таких сферах, як банківська справа, оцінка, консалтинг та нерухомість. Викладачі нашого коледжу підкреслюють, що здобуті знання про сучасні інструменти значно підвищують конкурентоспроможність наших студентів на ринку праці. Об'єднуємо досвід і потенціал. Наш коледж підписав довгострокову угоду з IT-асоціацією Вінниці, що відкриває нові горизонти для наших студентів. Це не просто формальна угода, це партнерство, яке дозволить інтегрувати новітні технології в навчальний процес. Як? А все просто. Експерти асоціації братимуть участь в оновленні навчальних програм, проводитимуть гостьові лекції, конкурси та різні івенти. Для студентів спеціальності комп'ютерна інженерія це означає ще більше можливостей. Вони зможуть працювати з кращими фахівцями галузі, освоюючи новітні тренди і технології, що визначають майбутнє IT. Тож, якщо ви хочете бути на передовій IT-світу, це саме ваш шанс. Печиво, цукерки, чай та кава. У нашому коледжі триває благодійна акція «Звільни місце в шафі». Зібрані продукти, одяг та засоби гігієни передадуть важко пораненим військовим та діткам. Долучитися до ініціативи Студрада запрошує всіх небайдужих до 20 грудня включно. Серед тих, хто вже зробив свій внесок у спільну справу, герой нашої наступної рубрики.
Лідерборд.
Свідомий, рішучий та цілеспрямований. Саме ці якості допомагають другокурснику комп'ютерного відділення Максиму Клімову не лише в навчанні, а й в житті.
Завдяки старанності та правильному тайм-менеджменту студент групи 2КІ1 вже другий рік поспіль виходить у когорту відмінників. Відтак ще й отримує стипендію. Каже, не хочеться поступатись одноліткам. Ось де захований ключ до успіху у правильній здоровій конкуренції. Радо долучається Максим не лише до благодійних, а й до освітніх проєктів, організованих у нашому коледжі. Так, нещодавно саме він відповідав за локацію фразеологізмів у філологічному квесті, де змагалися першокурсники. Тож сам, оскільки гав не ловить, встигає все – і навчатися, і брати активну участь у студжитті. Та ще й тричі на тиждень знаходить час для улюбленого хобі – тренується в спортзалі. Вкотре переконуюсь, ініціативним та завзятим море по коліно. Що ж, друзі, саме час озвучити ваші привітики. Цікаво, про що думаєте, мрієте та чим переймаєтеся зараз. Переконана, кожна друга, якщо не перша думка про сесію. Сама там була, тому і знаю, що і як. Запевняю вас, все здасте і все закриєте. Ви ж молодчинки.
Привіт, експрес.
А перш ніж перейти до ваших смс-ок, не втомлююсь нагадувати. Підтримуйте наших техноволонтерів донатом. Вони власноруч виготовляють такі потрібні нашим захисникам зарядки та павербанки. Посилання на банку публікуємо в сторіс в інсті, там саме, де ви пишете свої привітики. Тож переходимо до них. Перше повідомлення. Ого, а тут у нас новорічне диво. Передаю привіт Йосі і Свободі від самої Снігурочки. Ну що, Йося і Свобода, готуйтеся до зимових пригод. Може, Снігурочка планує якийсь сюрприз? А далі у нас таємничий привіт. Хтось анонімно передає вітанечка Владу Занозі. Цікаво, цікаво. Влад, може ти здогадуєшся, що ж це за шанувальниця? Тільки не кажи нікому. І ще один анонімний привіт. Марія Токаренко, хтось думає про тебе. І хто знає, який таємничий залицяльник, хто ховається за цим анонімним привітом. Марія, будь уважна до знаків Всесвіту. Що ж, друзі, а зараз, щоб ви могли відпочити від наших розмов, від пар, сесій і всіх інших справ, Технохвиля ВТФК запрошує вас насолодитися чудовою українською музикою.
Хіт коктейль.
Ось і все на сьогодні. Бажаю вам приємного наближення вихідних, повних енергії та позитиву. А зараз для вас звучить особливий, чуттєвий трек, який ви точно впізнаєте з перших секунд. До зустрічі! Бережіть себе!
Дозволю тебе запитати, хто я, де я і чому. Для мене є ти всім, найкращий друг ти і сестра, і брат, і батько, і навіть мати. Ти мій рідний дім, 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 твій рідний дім, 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 твій рідний дім, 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 твій рідний дім, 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 твій рідний. Чи ти далеко, не кажи ні, чи я вже близько, не кажи ні, шляхи лелеки не ведуть в Рим, за тобою скуче. Твій рідний дім, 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 твій рідний. Чужію я, вже заіржавіло листя, чужію я, наснись, наснись моє місто, чужію я, полишу справу тому, чужію я, аби добігти додому, чужію я.
Зашкалює частенько пульс, зашкалює частенько й серденько, біда, кисень не той, вода не та, бідніє кров без тих птахів, що з ними ріс і виживав, біліють очі, в ухах заклада, ой, біда, біда.
І ти ж не знаєш, хто твої тепер сусіди, так знай, повиростали такі рідні чужі діти. Без твоїх доторків тужить дверна ручка, не знаєш, чи буде дружить з дверми хоч якийсь ключ. А чи ти далеко, не кажи ні, чи я вже близько, не кажи ні, шляхи лелеки не ведуть в Рим, за тобою скуче. Твій рідний дім, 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 твій рідний. Чужію я, вже заіршавіло листя, чужію я, наснись, наснись моє місто, чужію я, полишу справи і втому, чужію я, аби добігти додому, чужію я.
Коледжnews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві Коледжnews в ефірі радіостудії Технохвиля ВТФК.